Всім доброго дня. Ви на каналі AUTO-MOTO Ремонт. Сьогодні приїхав тут Volkswagen Кадді на ремонт. Водій жаліється на великий розхід масла. Хоче знати причину, чому великий розхід масла. Я так підозрюю, що то скоріше проблема всього в турбіні. Точніше не підозрюю, я вже заліз глянув знизу. Зараз вам покажу, як турбіна заливає ззаді, сама вже тече. Я вже відкривав оцей патрубок, там всередині після інтеркулера вже все залито маслом. Зараз глянемо з ями. Присвічу трошки світло. Ось там ззаді турбіна. І все стікає на мотор, весь мотор в маслі. Вона вже настільки бере масло, що аж протікає з патрубків. Отак може краще буде видно. Зараз буду її знімати і відправляти на реставрацію на заміну картриджа. От так то, звідки і розхід масла йде.